Доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Мої курочки снідають, вже доїдають, ганяють туди-сюди. Ходімо до кроликів, покажу, які в мене зміни. З моїх кроликів покажу вам наші зміни. Це моя кроличка, новенька зая. Ось така гарна квіточка наша. Гуляла вона десятого одинадцятого. Дивилася, вроді би кроленятка прощупується. Будемо чекати на результат. Це два кролики, які я оставила в клітках експериментальні. А ось дві дівчинки з цього самого виводка. Доволі такі гарненькі. Ще трошки і підуть у м'ясний відділ. Ось такі вже кролички. Доволі таки гарні. Побачимо по вісовій категорії. Тут також у мене сидять два кролі. Це ті, що в мене також експериментальні. Хто помнить, я двох розсадила, я їх вже побила, вже їх немає. Покажу вам результат м'ясний. А це мої кроленяточки, які залишились у кліточці. І тут у мене вже є один вздутиш. Я його вже забрала звідси. Я вам покажу. Зараз я його лікую, даю байкокс. Дай Бог поможе. Ой, ну таке. У клітках кролики вздуваються. По крайній мірі в мене. Ті, що на полу, три виводки і ні одного вздутиша. Ось моя кроличка печенька. Зараз достанемо малишів, побачимо. Вона дуже гарненька мамочка, глядить, гарненько їсть. Ось кроленяточки, печенечки. Ось такі вони. Вони вже дуже гарненькі, товстенькі. Дуже й дуже класні кроленятка. Одне кроленя в мене, звісно, пропало. Чого я не знаю, но пропало. Але ці, без півня нічого не скажеш. Але ці дуже-дуже гарні, товстенькі, нагодовані, дуже такі кроленятка бомбезні прям. Дуже й дуже гарненькі кроленятка. Годує вона їх славно. Ось кролик, якого вздуло дуже сильно. Я не знаю, чи з нього буде толк, але поки пробую лікувати.
Даю йому байкокс в ротик по нуль три, нуль три, да. Шприца набираю і заливаю йому прямо в ротик. Ну, не знаю, чи з нього буде толк, чи не буде. Поки сидить. Це мої кроличечки. Сніданочок у них. Ростуть дуже гарно, є дуже гарні кролички такі. Я бачу, що з них буде дуже гарний толк. Може, якусь ще виберу собі. Їдять зерно, водичка, сіно. Сьогодні в них буде морква на вечір. Дуже полюбляють морковку. Це ось мої хлопчаки. Також дуже-дуже гарненькі. Є, ну, такі гарні самці. Ви подивіться, як вони виділяються даже. Дуже класні. Але все піде на м'ясо. Але кролики мені на полу набагато більше подобаються, чим у клітках. У клітках у мене вздуваються. Не знаю, з чим це зв'язано. І прибрано, і випиляний пух, і все. І вони вздуваються. Тут кролики більше в движенні, і вони не так, мені кажеться, із-за цього, що вони більше двигаються. Хтось бачив мурашники з кроликів? Подивіться. Отаке стадо кроленят у мене знаходиться на полу. Всі три виводки, ні одного вздуття. Дуже гарно себе активно ведуть, їдять. Я їм таке корито зробила довгеньке. Вони собі їдять з коритця. Даю їм зерно, трошечки даю, два рази в неділю даю комбікорм вечором. Взяла їм мішечок. А так у мене ячмінь, пшениця, кукуруза і макуха. Оце сама основна їда. І ви подивіться, ніхто не відмовляється від їжі. Всі їдять. Як не їсть те, то він їсть сіно. Але апетит у всіх дуже і дуже гарний. Із трьох виводків ні одного вздутиша. Мені ось так на полу набагато більше сподобалось тримати кроликів, чим у клітках. І розход продуктів набагато менший, тому що вони все, що в них випало, вони його під'їдають. І сіно вони його з'їдають <clears throat> начисто. І перевод продуктів набагато менший. І деяке зернишко, деяка макуха випаде з рота, то воно ніде не дінеться, воно все на полу, вони його піднімають.
Вже міняють шубки на пузиках. Подивіться, які вже п'ятнишки вже виходять у нас. Бачите, там є, там вже починають міняти шуби. Зразу такі кумедні, чорні всі. Мурашничок. Отакий мурашник. Такі в мене кроленята. Дивіться, макуху забрав, сів в стороні і їсть. Це так макуху лупить. І вони тут весь час у движенні, вони двигаються, і вони, мені кажеться, із-за цього вони не вздуваються. А там вони поїли, сидять, поїли, сидять, і десь щось з'їв не вовремя, чи не таке, чи не знаю. І вже вздувся. І скоріше за все, що він пропаде. Вже трошечки кроликів я повибивала. У мене вже залишилось тільки чотири кролика на самці експериментальних. Два кролики я розсадила зарані була, бо вони дуже билися. І в мене вийшов один кіло вісімсот, а другий два кіло. Це ті, що в клітках. Ті, що тут, я їх ще не чіпаю, бо мені треба перед Різдвом, у мене дуже багато замовлень, і вони всі підуть. Отакі от справи. У нас кіло кролика по двісті вісімдесят гривень. Пишіть, яка ціна у вас і де ви проживаєте. Ну, мурашечки мої. Ну, бачите, вони весь час бігають, бігають. В них желудки дуже гарно працюють. От скільки я тримаю на полу кроликів уже, і в мене не було ні одного вздуття. А в клітках весь час здуваються. Оті от, от, отакі. Може, вони трошки й менші тут, тому що вони бігають більше. Вони, може, не, не така буде вага в них величезна, але нема вздутій, нема випадів з кроликів. Улибайся. Отакий я красивий. Вон ще один красивий йде. Отакий. Але мені тут більше подобається тримати їх. Ось такі тушечки кролика у мене. Це хлопчик, який в мене один залишався, а це кроличка з білим носиком. Зараз зважимо. Ось ваги на нулі. Це кролик.
Ось така вага в нього. Це тушечка. З печіночкою, з усім. Це кролик. А це ось кроличка. Ось така вага в неї. Ось такі в мене тушечки. Вже скоро начну бить хлопчиків молоденьких. Мої курчатка ждуть на вулицю. Виход. Не хочуть сидіти в сараї, хочуть на вулицю, але зараз дощ іде, посидять. І моя козюлечка хоче доїтися. Іди. А така вона в мене учена. І ось такі два звіря вже ждуть молоко. Зараз будемо доїти. Ось такі в мене справи. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте пальчик вверх, підписуйтесь. Буду рада. Вам не тяжко, а мені дуже приємно.